На Аскольдовій могилі відбулася панахида за Дмитром Коцюбайлом з позивним «Да Вінчі». Воював Дмитро з дві тисячі чотирнадцятого року, пізніше очолив добровольчий батальйон «Вовки Да Вінчі». Загинув рік тому під Бахмутом. На місці вшанування перебуває наша кореспондентка Анна Самара. Аню, розкажи, будь ласка, хто був присутній на вшануванні пам'яті?
Вітаю, колего. Зараз я знаходжусь на Аскольдовій могилі. Трохи більше години закінчилася панахида за Героєм України, командиром добровольчого батальйону «Вовки Да Вінчі» Дмитром Коцюбайлом. Зібралось доволі багато людей, здебільшого це були військові, як побратими Дмитра, так і представники інших підрозділів. Також були рідні, близькі та просто люди, які захотіли вшанувати пам'ять героя. Зокрема, ми поспілкувалися із Аліною Михайловою, нареченою Дмитра. Вона нам розказала, що цю дату, сьоме березня, вони не хочуть робити трагічною якоюсь чи днем жалоби, днем смутку. Для них це день пам'яті, і вони хочуть в цей день, сьомого березня, планувати щось, ставити цілі на майбутнє. От, наприклад, сьогодні зранку вона, зокрема, і інші представники батальйону прийняли присягу добровольців. І, можливо, що така традиція для них стане щорічною. Також поспілкувалися з іншими і побратимами, і знайомими Дмитра. Вони поділилися своїми переживаннями та тим, як цей рік пройшов для батальйону «Да Вінчі» без його командиру. Далі, будь ласка, пряма мова.
Рік був складний як і загалом для країни, так і для батальйону, зокрема, але е, можна побачити, що батальйон, попри втрату нашого командира, він продовжує е, воювати, він продовжує поповнюватися як добровольцями, так і мобілізованими бійцями. Батальйон «Вовки Да Вінчі» продовжує сьогодні е, свій шлях, шлях свого командира Дмитра е, в складі п'ятдесят дев'ятої бригади.
Чесно вам скажу, вірили в нього як в самого себе, тому що наш командир завжди йшов з нами, завжди був в перших рядах, і його несамовитою особливістю було те, що він беріг свій особовий склад.
Наразі панахиду вже завершено, проте до могили продовжують підходити люди, вони кладуть квіти, запалюють свічки та просто проводять певний час біля цього місця, щоб вшанувати пам'ять Дмитра Коцюбайла. Андрію.